Приготуємо салатик з мівіни.
Нове – це давно забуте старе. Легендарний салат з мівіни.
Запарюємо мівіну, води багато не потрібно, щоб тільки покрило макарончик. Беремо сосиски, ковбаски, що там у вас є. Варені яєчка нарізаємо. Кукурузку насипаємо. Майонезиком все заправляємо. І ложечкою перемішуємо, перемішуємо. Все, салатик готуємо.
Все дуже просто та смачно. Ковбаски або сосиски можна брати будь-які. Ми використовували підкопчені сосиски. Яйця важливо дуже дрібно не нарізати. Запарювати мівіну лише трішечки, щоб вона була злегка твердуватою. На цьому все. Дякуємо, що дивитесь український канал. Рецепти витрибеньки в мисці від Оксани. До нових зустрічей! Попереду ще багато цікавого!